Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні поговоримо з вами про інтуїцію, а саме, що це таке, звідки вона береться та, відповідно, як її розвивати. І знаєте, багато людей вважають, що інтуїція – це щось таке містичне, якийсь зв'язок з вищими силами, мало не екстрасенсорна якась здатність передбачати події, отримання сигналів з космосу і так далі. Якщо ви в це вірите, на здоров'я, у нас вільна країна. Але ми з вами поговоримо сьогодні про інтуїцію з точки зору психології. Якщо казати простими словами, то інтуїцію ми можемо назвати таке явище, коли вам в голову приходить якесь рішення або розуміння того, як діяти в тій чи іншій ситуації, або ви можете зрозуміти, яким чином розвиватимуться події, або чого очікувати від тієї чи іншої людини. І що цікаво, це рішення приходить до вас, ну, нібито нізвідки. Приведу такий приклад. Припустімо, ви не бачили прогноз погоди, на вулиці тепло, навіть, можливо, спекотно, небо чисте, але ви розумієте, буде дощ. І у вас це розуміння ні звідки, але ви в цьому впевнені, і справді через пару годин, наприклад, дійсно йде дощ. І можна сказати, що тут спрацювала ваша інтуїція, тому що не було жодних ознак, нібито, які вказують на дощ, прогноз погоди, повторюю, ви не бачили, але ви були впевнені, що піде дощ, і, що важливо, він справді пішов. Тобто те, що ви відчували, нібито, воно справдилося практикою. І це дуже важливий момент. Або наведу вам ще характерніший приклад. Припустімо, до лікаря прийшов пацієнт. І от він зайшов, сів, привітався, ще жодного слова не казав про те, з чим він прийшов. Лікар його бачить вперше в житті, але нібито інтуїтивно розуміє, який в людини діагноз, на що людина зараз буде скаржитись. І справді потім людина починає скаржитись саме на те, про що подумав лікар. До речі, згадала один англійський анекдот про лікаря, мені він дуже подобається. Чоловік захворів на нежить, якщо раптом хтось не дуже добре знає українську мову, нежить – це насморк російською. Так от, чоловік захворів на нежить, і в нього був сусід, який працював лікарем. І чоловік не хотів іти до нього на прийом, оскільки це треба платити гроші, а він хотів отримати безкоштовну консультацію. І він придумав таке питання, коли би лікар йому просто по-сусідськи відповів. І, зустрівши свого сусіда-лікаря, задає йому питання: «Скажіть, сусіде, а що ви робите, коли у вас нежить?» І той сусід, лікар, на нього подивився і каже: «Як що? Чхаю».
Ну, от такий анекдот. Сподіваюсь, він вам теж сподобався. Якщо так, я думаю, це заслуговує на лайк. Буду вам вдячна. Так от, вертаємося до лікаря з мого прикладу. Він поставив діагноз пацієнту, ще не чуючи жодної його скарги, тобто інтуїтивно. І знаєте, люди часто намагаються собі це якось пояснити, а звідки взялося таке нібито передбачення. І приписують часто це якимось вищим силам, що це був від них сигнал, що це якась здатність передбачати, що, можливо, цей лікар екстрасенс. Хоча насправді це не так. Насправді в лікаря пройшов етап аналізу інформації, яку він отримав від цього пацієнта. Зараз вам детальніше розповім. Але цей аналіз відбувався поза свідомістю. Тут спрацював його великий досвід, який свого часу був дуже добре опрацьований мозком. Насправді, коли пацієнт ішов від дверей до стільця перед лікарем, на який він сів, коли привітався, лікар вже отримав безліч потрібної йому інформації. А саме, як ішов цей чоловік, ну, хай це буде чоловік в прикладі пацієнт. Так от, як він ішов, яка в нього постава, він, лікар, оцінив стан шкіри пацієнта, ну, наприклад, суха, жирна, з висипом, без висипу і так далі. Він побачив колір цієї шкіри, можливо, вона бліда, можливо, червона, можливо, жовтувата. Це все дуже важливі діагностичні ознаки. Також, коли пацієнт вітався, він послухав його голос, як він говорить, він звернув увагу на те, як дихає цей пацієнт. Також він бачив білки його очей, це теж інформативна штука, райдужну оболонку ока, можливо, запах з рота, ну і ще безліч ознак. От він і зробив висновок, ну швидше ще припущення про те, на що скаржитиметься ця людина і, відповідно, який в цієї людини діагноз. Потім, звісно, він задає уточнюючі питання, на що скаржитись, чим прийшли і так далі, проводить необхідний огляд, щоб уточнити свій діагноз або переконатися, що попередній діагноз був поставлений правильно. І отут спрацював його величезний досвід. Ми беремо досвідченого і хорошого лікаря. Так от спрацював його попередній досвід, бо коли він лише починав працювати лікарем, напевно, коли приходив кожен новий пацієнт, він згадував все, чого його навчали в медінституті, згадував, які питання потрібно задавати, на що звертати увагу, про що це може свідчити, аналізував все це у своїй свідомості.
Також він згадував, про що саме потрібно запитати цю людину, які питання їй поставити, для того, щоб дійти певного висновку. І так кожен раз, і це був процес свідомий, тобто він у своїй свідомості згадував, про що запитувати, як проводити огляд, на що звертати увагу і так далі, і потім робив висновок. Але коли збільшувалася кількість пацієнтів, ріс його досвід відповідно, багато цих процесів перейшли в стан несвідомий. Тобто він почав робити їх автоматично. Цей аналіз проходив поза його свідомістю. І в свідомість вже приходив висновок про те, на що хвора ця людина. Тобто, хочу звернути вашу увагу, це його величезний досвід, аналіз великої кількості інформації, коли він робив з неї висновки, запам'ятовував, коли це, теж важливий момент, підтверджувалося практикою, що його діагноз був поставлений правильно, і, ще раз нагадаю, потім це перейшло вже в автоматичний режим. І в свідомість приходив саме висновок. Таким чином, інтуїція – це цілком матеріалістичний, раціональний результат діяльності нашого мозку, який ґрунтується на попередньому досвіді та аналізі подій і різних даних, різної інформації. Тобто ми не усвідомлюємо процес аналізу інформації, обробки даних, хоча це все є, а усвідомлюємо лише висновок. От давайте з вами повернемося до нашого прикладу з дощем, коли ви передбачили дощ без жодних видимих ознак. Але насправді ознаки, можливо, не були вами усвідомлені, але вони були. Могла змінитися вологість повітря, наприклад, почало парити, як буває перед зливою. А може, помінявся якимось чином вітер, і ви цього не усвідомили, але все одно зафіксував ваш мозок цю зміну. Можливо, якісь пориви вітру принесли запах дощу, який вже десь пройшов. Може бути, вітер стих або навпаки посилився, поміняв напрямок. І так чи інакше ви це все сприйняли і провели аналіз, хоча і не усвідомлено. І усвідомили лише висновок, точно буде дощ. Отже, як бачите, в інтуїції немає нічого надприродного чи містичного. Вибачте, якщо я зруйнувала ваші ілюзії про світ рожевих поні. Але ж краще розуміти дійсність, як вона є, і не будувати собі ілюзій. Для чого ж потрібно розвивати інтуїцію? Відповідь дуже проста, щоб потім швидше приймати рішення, не витрачати на це безліч часу. І яким же чином ми можемо інтуїцію розвинути?
Тут є кілька важливих кроків, вони всі потребують певної роботи від вас, але нічого так просто не дається. Тобто, якщо ви вірите в містичну інтуїцію, то, можливо, там розкриття чакр, не знаю, чистка аури, я в тому не розбираюся. Можливо, це простіше, але, мабуть, це теж якийсь важкий процес. Так от, якщо ми говоримо про інтуїцію з точки зору психології, це теж процес, і він потребує від вас докладання зусиль. Отже, що для цього потрібно? По-перше, розвивати свою уважність, свою спостережливість, для того, щоб фіксувати якомога більше різноманітних даних, бачити, що змінилося, розуміти, до чого це, але це трохи наступний крок. Для початку просто фіксувати, просто зауважувати багато різних речей. Найпростіше це, наприклад, коли ви йдете на роботу або ще кудись, запам'ятати десятьох людей, які йшли вам назустріч. Хто це були, чоловіки, жінки, з якими зачісками, в якому одязі, якого кольору і так далі. Тобто, просто ви йдете у своїх справах, а в цей час розвиваєте свою уважність, свою здатність спостерігати різні події, різні явища. І це був перший крок. Другий крок – це набуття досвіду якомога більшого, тому що досвід, як ви бачили в прикладі з лікарем, дуже сильно впливає на ваші потім інтуїтивні рішення. Наприклад, той же лікар міг здобувати досвід, звертати увагу спочатку прицільну на симптоми лише однієї якоїсь хвороби. І коли він все це засвоїв і вже почав що-що, а цю хворобу бачити неозброєним оком, автоматично видавати діагноз з її приводу, то тоді так, він може, припустімо, переключитися на іншу хворобу. А можна здобувати більш широкий досвід, якщо той же лікар по багатьох хворобах. Якщо це терапевт, то він має справу з різними хворобами, з різними діагнозами. І от можна здобувати дуже широкий досвід. Або приведу приклад у спілкуванні. Ви можете набувати цього досвіду, спілкуючись з якимось одним психотипом. Точніше, спілкуватися все одно не вийде лише з одним психотипом, але зауважувати, аналізувати різні дані щодо представників лише одного психотипу. І потім так, ви його нутром будете відчувати, що називається. А можете звертати увагу на різні ознаки поведінки і, тобто це уважність та спостережливість, і набувати досвід у спілкуванні з різними людьми. І потім ці дані ми переходимо до третього кроку – аналізувати. Тобто третій крок – це аналіз отриманих даних. Ви обробляєте всю отриману інформацію і потім робите певні висновки і обов'язково далі звіряєте це з реальністю, тобто певна перевірка на практиці. І дуже важливо фіксувати свої помилки. Тобто, Десь ви зробили правильне припущення, обробивши отримані дані, а десь могли й помилитися. Це теж нормальний процес навчання чогось. І дуже важливо не демотивуватися, якщо ви спочатку будете помилятися багато. Так може бути. І багато людей можуть опустити руки і сказати, а це не моє, і все, і кинути цю справу. Але ж згадайте, як ви вчилися читати. Ну, спочатку ви теж помилялися, спочатку ви теж не могли з'єднати ці літери в слова, не завжди могли згадати, яка це літера. А потім процес пішов і пішов легко та автоматично. І четвертий момент у розвитку інтуїції – це вміння прислухатися до себе, звертати увагу, а що я відчуваю в цей момент. Тому що наше тіло, наша психіка – це теж певний інструмент. І якщо ми беремо дощ той самий, який ви передбачили, може у вас кістка якась ледь-ледь, але ниє в тілі перед дощем, і саме вона підказала вам, що буде дощ. А якщо ви спілкуєтеся з якоюсь людиною, так само, а що я відчуваю, коли спілкуюся? Наприклад, довіру або недовіру. І потім знову, нагадую, вертаємось на третій крок – аналіз. А чому так? Чому я відчуваю довіру? На основі яких ознак? Або чому я не довіряю цій людині? Чому я вирішив або вирішила, що цій людині довіряти не можна? Теж, певно, є якісь ознаки. І знову записуєте це все. І далі п'ятий важливий крок – ви це все перевіряєте на практиці. Це дуже важливо, щоб потім не потрапити в оману. Коли ви зробили певні висновки, вирішили, що вони правильні, а на практиці не перевірили. І ви можете перебувати в ілюзії, що ви вже все правильно можете передбачати, а насправді це може бути зовсім не так. І от ця перевірка на практиці дає вам можливість переконатися у правильності зроблених вами висновків. Потім згодом всі ці процеси перейдуть уже в автоматичний режим, і ви будете інтуїтивно отримувати вже одразу рішення. Ну і пару слів про те, а для чого вам це все потрібно розвивати, те, про що я говорила. Ну, по-перше, якщо ви розвиваєте свою увагу, свою здатність спостерігати багато різних подій, це забезпечує вам безліч інформації для аналізу. Потім згодом ви навчитеся так само автоматично відбирати те, що вам потрібно, і те, що не потрібно. Але коли у вас є багато зібраної інформації, то вже є принаймні з чого відбирати. Розумієте? Тому створювати оце інформаційне поле потрібно за допомогою власної уваги. Це ваш інструмент вашої психіки.
По-друге, досвід. Набуття різноманітного досвіду забезпечує вам оце різноманіття різних ситуацій, різних даних, різних, можливо, людей, різних випадків і так далі, з яких ви будете обирати те, що вам потрібно. Але чим більший ваш досвід, тим більше у вас можливостей потім отримувати інтуїтивні рішення. Але чисто про всяк випадок, не все в цьому житті потрібно перевіряти на власному досвіді. Є такі речі, які варто зауважувати просто збоку, а не випробовувати на собі особисто. По-третє, звичка аналізувати забезпечує вам потім швидкість цього процесу. І от це все вже лише три цих речі теж вже дуже сильно вам допомагають, тому що, приміром, коли ви переходите дорогу, ви вже давно не задумуєтеся про алгоритм, як перейти дорогу, наприклад, коли є світлофор. Ви не думаєте, так, горить червоне світло, що це значить? А, може, треба постояти. Так, точно, згадую, постояти. Так, а коли можна йти? Мабуть, тоді, коли зелене світло. Так, точно, зелене загориться, тоді буду йти. А як іти? І так далі, і так далі. Тобто це все у вас вже автоматично через те, що у вас є досвід, є цей аналіз, бо коли ви були маленькими дітьми, батьки вас, напевно, вчили. Зверни увагу, яке світло горить на світлофорі, чи можна переходити дорогу, чи ні, і так далі. Зараз ви все це робите автоматично, тому що у вас є великий досвід, тому що ви колись це аналізували, а зараз вже не потрібно. Четвертий момент, для чого потрібно розвивати вміння прислухатися до себе. Ну, по-перше, ви, можливо, почнете краще розуміти себе, свої почуття, бажання, свої думки. Це в будь-якому випадку дуже корисно. А якщо ми говоримо про розвиток інтуїції, це забезпечує вам додаткову важливу інформацію для аналізу. Та, яка поступає зовні, це певною мірою об'єктивна інформація, а те, що у вас починає після того, як ця інформація до вас поступила, те, що починає у вас відбуватися всередині, це ваша вже суб'єктивна інформація, суб'єктивна обробка. І це теж може бути дуже важливим. Ну і п'яте, перевірка на практиці. Я думаю, всі вже зрозуміли, для чого це потрібно. Для того, щоб переконатися, що ваші висновки, ваше рішення, яке спочатку воно не буде інтуїтивним, воно буде згодом інтуїтивним, але спочатку свої оці неінтуїтивні рішення, які ви прийняли на основі отримання обробки інформації, ви перевірили на практиці, ви звірилися з дійсністю. Ну і зрештою всі ці процеси починають відбуватися швидко та автоматично. Так само, як зараз ви не задумуєтеся над тим, як складати літери в слова. І як результат – швидкі та правильні рішення. Чого вам і бажаю завжди приймати швидкі рішення, але вже на основі досвіду, і щоб вони завжди були правильними.
Якщо ви бажаєте записатися на психотерапію, на екрані бачите, як це зробити. ку ар-код на мій телеграм-канал також. І можете туди мені написати, якщо вас щось цікавить з приводу психотерапії, я обов'язково відповім. Це мій особистий канал, це не якась загальна група, тобто все, що ви пишете, анонімно мені, лише мені. І, як завжди, буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите вподобайки. Дуже сподіваюся, що матеріал був для вас корисний, що ви візьмете це до уваги. Сподіваюся на ваші підписки. Чесно кажучи, попрошу перевірте, чи ви підписані, чи ні от своїх давніх підписників, тому що у мене знову останнім часом, не знаю, що YouTube там чудить, але позлітало дуже багато підписок ні з того, ні з сього. Тому перевірте, будь ласка, чи ви справді підписані, і пишіть ваші коментарі, ваші думки з приводу того, що я розповіла, можливо, якісь свої приклади інтуїції або як ви її розвивали, буду вам за це дуже вдячна. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.